Всім привіт! Я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. У мене для вас чудовий десерт або пиріг для сімейного чаювання. Вашій увазі шоколадна королівська ватрушка. З рецептом звичайної королівської ватрушки, напевно, знайомі всі, але шоколадно-сирна – це зовсім новинка. У вас буде смачне пісочне тісто і ніжна, як хмаринка, начинка. А приготувати дуже-дуже легко. Подивіться на цей шедевр. Натисніть на підписку і прокоментуйте це відео, щоб YouTube рекомендував його нам, українцям, а я все вам покажу і розповім. Нам потрібно просіяти двісті шістдесят грамів борошна, сорок грамів какао-порошку і половину чайної ложки розпушувача. Додати трохи солі, шістдесят грамів цукру і перемішати. Окремо на терці натираємо сто вісімдесят грамів вершкового масла. Масло рекомендую заморозити, щоб легко натерти. Додаємо масло в суху суміш і починаємо перетирати руками. Робимо це дуже ретельно, але швидко, щоб масло не розтануло. Далі беремо форму двадцять або двадцять два сантиметри. Дно застилаємо пергаментом, боки форми не чіпаємо. Викладаємо дві третіх пісочної крихти у форму. Формуємо дно і високі бортики, такі боки. Крихта дуже податлива і зробити це дуже-дуже легко. Коли все це зробили, відкладаємо в сторону, поки будемо готувати начинку. шістсот грамів сиру будь-якого відсотка жирності, три яйця, двадцять грамів ванільного цукру і сто тридцять грамів звичайного цукру. За допомогою занурювального блендеру доводимо до однорідності. Якщо міксера немає, то перетерти через сито, а якщо зовсім полегшити це завдання, то купуйте саме пастоподібний сир. Далі половину начинки викладаємо у форму.
А вже в решту половини ми додаємо розтоплений чорний шоколад, буквально п'ятдесят грамів, і перемішуємо. Зверніть увагу, я не перемішую до однорідності. Мені важливо, щоб залишився такий мармуровий ефект, як на відео. І ось цю частину начинки вже викладаю в форму на білу частину і за допомогою ложки трохи перемішую ці два шари. Крихту з бортиків кладу якби на боки, щоб запечатати цю ватрушку. Ми запечатаємо крихтою цю ватрушку і крихту, яка залишилася, присипаємо верх. Ставимо в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на сорок-п'ятдесят хвилин. Саме у мене випікалося сорок п'ять хвилин, але ви слідкуйте за своєю духовкою. Після випікання залишаю у формі до повного охолодження. А після охолодження форму акуратно знімаємо. Я прикрасила цукровою пудрою, але ви можете вибрати будь-яку прикрасу. Смачно і красиво, виглядає оригінально. Начинка всередині ніжна, розріз шикарний, оригінальний, сирно-шоколадний післясмак ну просто ідеальний. Готуйте обов'язково, а мені залиште коментар і підпишіться. Ви не уявляєте, як важко зараз українським каналам потрапити в поле зору Ютуба, тому допомагайте. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!